Андрія Іллєнка під стінами парламенту українського?
Перш за все, те, що вчора відбулось, це абсолютно неприпустимо. І ми про це говорили, власне, що силовий розгін блокади може мати просто жахливі катастрофічні наслідки для України. І те, що влада пішла на це, це означає, що у них там взагалі вже мозги відсохли від барижничества, від бабла оцього всього. Вони просто навіть уже не здоровий глузд втратили, вони почуття самозбереження втратили. Тому що це вже не студенти, яких брутально розігнав Беркут на Майдані, це озброєні люди, які пройшли війну. І на що вони наражають країну, коли вони це починають робити, я не знаю. Мені здається, що навіть вчора реакція людей, які були і в Києві, і в Чернівцях, і на Волині, і в Вінниці, які прийшли вночі до обласних адміністрацій, до міських рад з вимогами, ну, якось владу визначатися, з ким вони в цій ситуації, говорить про те, що ситуація дійсно вибухонебезпечна. І, зокрема, хотів би сказати, що наших п'ятеро свободівців, серед тих, хто вчора був затриманий, вони були затримані, побиті. За ніч ніби всіх відпустили, але все одно поки що ще не можемо встановити нормальний зв'язок, бо в людей позабирали телефони. Ну, тобто, в когось забрали, в когось розрядився, в когось ще якісь проблеми виникли. Тобто ми навіть толком ще не можемо зібрати інформацію, де ці люди, що з ними, в якому вони стані і так далі. По крихтах буквально це робимо. Тобто, звичайно, що треба робити, Верховна Рада має негайно розглянути наш законопроект, який ми подали ще в червні 2015 року, про заборону торгівлі з тимчасово окупованими територіями. І це має бути зроблено негайно для того, щоб законодавчо припинити цю жахливу вакханалію на крові, яка зараз відбувається, фінансування тероризму з українського бюджету.
А на противагу є законопроект про ухвалення закону про торгівлю з тимчасово окупованими територіями в Раді ж, так?
Ухвалення закону.
Ну, тобто, ні, не ухвалений ще цей закон, але є ж аналогічний законопроект, тобто навпаки, про те, що потрібно ухвалити торгівлю.
Постанова уряду, яку вони прийняли десь тиждень чи 2 тижні тому, де вони сказали, що торгівля, там вони визначили якісь товари, які вони вважають можна торгувати, але ця постанова, вона нічого не змінює, вона легалізовує фактично цю ганебну ситуацію, яка є. Тобто для того, щоб це змінити, треба прийняти закон, про той, який я кажу, про заборону торгівлі. Оце треба зробити сьогодні перш за все, це першочерговий крок.
Буде підтримка в парламенті?
Ну, не знаю, якщо не буде підтримки, можливо, якісь будуть інші дії вже з боку людей. Тому мені здається, що це в інтересах парламенту нарешті почати чути український народ, а не думати лише про свої корупційні схеми.
Що глава представництва ЄС в Україні Хьюг Мінгареллі заявив, що визнання окупації Росії окремих районів Луганської та Донецької областей на законодавчому рівні це неправильний, на його думку, підхід до вирішення конфлікту. Навпаки, Україні їх треба якнайшвидше повертати контроль. Тобто, як ви Погоджуєтеся чи не погоджуєтеся з цією заявою?
У мене тоді питання, якщо він каже, що цей пан Мінгареллі каже, що ці території тимчасово не контролюються урядом України, то що тоді там? Чому вони не контролюються? Тобто він сам в своїх думках є протиріччя. Тому що з одного боку він каже, що ці території не контролюються урядом, а з іншого боку він каже, що визнавати їх окупованими не можна. Тобто це якась дуже дивна логіка. Я уявляю собі, він якби в якійсь європейській країні, наприклад, Франції, звідки цей пан посол, відбулася би, наприклад, окупація частини території іншою країною, озброєна, з жертвами, з сотнями тисяч біженців, з руйнуваннями. І потім би хтось би сказав, знаєте, не можна визнавати окупованими, тому що це заважатиме там якимось процесам. Тобто я вважаю, що ці заяви, вони, ну, на жаль, хибні, і нам треба рухатися відповідно до нашої Конституції, відповідно до нашої логіки національних інтересів. На сьогоднішній день ці території тимчасово окупованими Росією, ми їх обов'язково повернемо, але ми їх не повернемо, ми їх реально повернемо, реально, коли там буде українська влада, а не коли там буде влада сепаратистів і російських бандитів, а вони отримують право голосу на загальноукраїнських виборах, сформують там нібито за українським законом свою місцеву владу, яку ми будемо змушені визнавати, і тим самим оцю гангрену запустять на всю Україну.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков напередодні заявляв, що за його інформацією завтра буде засідання РНБО щодо запровадження санкцій щодо Сбербанку Росії. Як ви думаєте, чи будуть запроваджені ці санкції? Загалом, як Україна може посилювати і які необхідно, можливо, запроваджувати санкції проти Росії?
Не просто санкції, а весь російський бізнес в Україні має бути давним-давно припинений. Тобто, в принципі, ми так само, це наші давні ще законопроекти, ми вважаємо, що, в принципі, російський бізнес на території України неможливий. У нас війна, а це російські банки, російські компанії, це так само солдати в цій війні. Навіть якщо сьогодні нам здається, що вони не воюють, повірте, в найбільш для нас важкий, неприємний момент вони почнуть проти нас воювати. І робитимуть все для знищення нашої країни. Вони, власне, і зараз це роблять, беручи під контроль нашу фінансову систему, банківську систему. Тому я вважаю, що зараз у нас вже навіть не просто необхідність, вже просто всі межі вже перейдені. Тому що якщо вони вже пішли до того, що вони визнають документи, так звані документи так званих ДНР, ЛНР, це вже привід не просто для українських, а привід для міжнародних санкцій проти таких банків. І хотів би сказати, що, наприклад, той же Сбербанк – це взагалі державний банк російський. Тобто це навіть не приватний якийсь там бізнес, це державний російський банк. Тобто, ну як про яку роботу його в Україні, в принципі, може йти мова.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.